Сьогодні у цій залі зібралися і медичні працівники, і жителі нашого міста, які вже є пацієнтами або будуть потенційними пацієнтами лікарняних закладів. Ви будете мати змогу почути з перших уст різне бачення шляху вирішення цієї проблеми і прихильників реорганізації, і тих, хто не вбачає у цих змінах позитивних зрушень.
Ми сьогодні сконцентруємо свою увагу, щоб не перевантажити вас інформацією первинною медичною допомогою, згідно з якою ми тут зібралися і будемо говорити, як ми вдосконалюємо цей процес протягом останніх років. Утворили амбулаторію на Вересневому, це також для людей доступність, зручно в тому, що ці заклади знаходяться в центральній частині міста. От, утворили дуже нормальну у дві тисячі восьмому році амбулаторію для мешканців підшипникового заводу, вісімнадцять тисяч населення обслуговує. Хороша, нормальна поліклініка, працюють там сімейні лікарі, обслуговують діток, дорослих, і все нормально. І в минулому році вже Микола Славич відкрив от серпня п'ятнадцятого року амбулаторію на Стрілецькій. Обслуговує вона наш мікрорайон Вишкова і на привокзалі кабінет сімейного лікаря.
Для запровадження в Луцьку реформи потрібно точно знати, як це вплине на рівень смертності і захворюваності. Адже реформа – це саме для цього. Так скажіть, будь ласка, якщо для цього потрібні ретельні дослідження, ретельні, ретельні, потрібні висновки і цілі величезні дослідження, то хіба пан Кошель це проводив? двадцять сьомого березня Луцькій міській раді буде наданий шанс скасувати це рішення. Цей проєкт рішення про скасування рішення міської ради про медичну реформу внесу я і депутати, які поруч зі мною. Це депутати, які мають честь і порядність. Так ось, я закликаю вас, прийдіть і дайте шанс депутатам виправитися. Подивіться їм в очі. І знаєте, взагалі не вірте, коли починають чиновники говорити, змішувати все докупи, що начебто первинний, вторинний, третинний рівень, екстрена допомога, швидка допомога. Для чого все докупи змішувати? Розкажіть нам про центр. Розкажіть нам, куди ви подінете нашу третю поліклініку, що це ви задумали. Не чіпайте того, чого ви не будували. Це наше.
Сьогодні стоїть питання про організацію допомоги на першому рівні. Якщо Осипов не знає, що таке перший рівень, то я скажу. Це якраз надання допомоги сімейним лікарям. І сьогодні І сьогодні не стоїть питання про скорочення мережі лікувально-профілактичних закладів. Сьогодні стоїть питання про розширення мережі лікувально-профілактичних закладів.
В нас взагалі на цю реформу передбачено з державного бюджету нуль гривень нуль копійок. Тобто це не є реформа, коли вона не забезпечена коштами.